сімдесят відсотків клієнтів залишились зараз з нами. Втратили бізнес, позакривалися. Я не можу сказати, що в Харкові легко працювати. Чому ми тримаємось уже так довго років? Ну, я вважаю, все ж таки, це люди, які тут, клієнти, які рекомендують нас іншим. Так, не дуже багато нових прийшло за період повномасштабного вторгнення, не дуже багато, але вони є. Я Наталя Погрібна, власник та C E O компанії корпорація Глобал Консалтинг. Це аудиторські послуги, бухгалтерський аутсорсинг, юридичні послуги, оподаткування, звертаються за питаннями припинення діяльності, навіть якщо потрібно, за питаннями реорганізації бізнесу. Мінцифри ввело реєстр Дія Сіті, туди вступають ай ті, ай ті-клієнти, ай ті-бізнес. І, звісно, це потребує аудиторських послуг і, звісно, ну, стало більше звернень щодо цієї послуги. Крім ай ті-компанії, ми обслуговуємо виробничий сектор, торгівлю. От з початком повномасштабного вторгнення прям дуже велика кількість була запитів щодо мобілізації, бронювання, відновлення і компенсація щодо пошкодженого майна. І це, ну, зазвичай клієнти, місцезнаходження яких було місто Харків чи Харківська область.
Коли вже є акти огляду і акт, вже є протокол поліції, можна вже йти за консультацією, ми вже тоді проконсультуємо, що робити далі, до кого звертатися, де шукати експертів. Ну і потім вже звертатися, як звернутися до суду, для того, щоб в подальшому можна було отримати компенсацію. Яна Бондаренко, адвокат, старший юрист корпорації Global Consulting. Так, це має відшкодовувати Російська Федерація, але, на жаль, же ж воно ще не відшкодовується, тобто це вже ще не впроваджено. Україна, щоб воно домовлялося з урядами інших держав, які, в яких арештовано це активи, яким чином можна здійснити це стягнення, яким чином його віднести саме на те, щоб бізнес міг відновитися і функціонувати. Теж має бути певний ресурс на те, щоб звертатися, оплачувати ще наші послуги, оплачувати послуги експертів, а у деяких і таких коштів немає, бо все втрачено. Бувають же ж і такі випадки є.
Є клієнти, які, ну, йшли, йшли по причинам, ну, не витримали, не витримали.
ситуації, втратили бізнес, позакривалися. Дуже складно. Я не можу сказати, що в Харкові легко працювати. Коли оці прильоти, вони теж, ну, відкладаються. Чи ти думаєш, як воно протриматися, розвивати бізнес, чи то там щось <laughs> що позаду, чи як воно закінчиться і так далі. Ну от нещодавно навіть у Харкові дев'яносто магазинів на Барабашова, мінус. А за цими магазинами стоять сім'ї, робочі місця.
Я знаю, що в окремих регіонах і в місцевому бюджеті закладені якісь суми певні, але ну, він теж обмежений саме бюджетом. Якісь суми виділяються. Ну, наприклад, в місті Львові. Ну, місто Львов, воно ще не так страждає, слава Богу, можна сказати, да, від... Ну, для Харкова також важливо, щоб він продовжував існування, щоб він щоб існував бізнес, щоб мали люди можливість працювати, мали люди заробітну плату отримували, і щоб з цього сплачувались податки для того, щоб існувала держава, існувала армія.
Якщо порівнювати з, з різними регіонами. От прифронтові міста, такі як Харків, Суми, Херсон, Запоріжжя, е, ну, тут, тут навіть ризики бізнесу, ну, немає сенсу порівнювати, ну, зовсім немає. А платимо ми податки на рівні і Львова, і Києва однаково. Покупна спроможність е, у Львові, Івано-Франківську, навіть у Києва, ну, різна, ніж у Харкова. сімдесят відсотків клієнтів залишились зараз з нами. В основному це харків'яни, але, звісно, є ті послуги, які можна надавати віддалено. Це аудиторські послуги, є клієнти і із Львова, так, звісно, і з Києва є. Є такі клієнти, які навіть з'являються, і, ну, і харківські клієнти, яким дуже вдячна за те, що обирають нас, незважаючи навіть на ціну. Кажуть, а ми хочемо підтримати харківський бізнес. От, ми хочемо співпрацювати з вами. Ну, я дуже от, вдячна цим клієнтам. Вже на протязі цього повномасштабного вторгнення нас частенько стали наймати аудиторські компанії Києва щодо проведення цих процедур. Процедури інвентаризації при аудиті фінансової звітності, бо зачастую вони бояться сюди їхати до Харкова. Консалтинговий бізнес, він дозволяє працювати віддалено. Ми налаштували свої бізнес-процеси таким чином, що кожна людина, кожен працівник міг робити, ну, мав змогу роботи віддалено. Вот. Тому з приходом повномасштабного вторгнення процес не зупинився. Звісно, я як керівник не могла впливати на рішення кожного працівника, чи залишатись у Харкові, чи Покинути це місто і переїхати у більш безпечний регіон України. Ну, є працівники, які залишилися тут і працювали віддалено, є працівники, які уїхали. Вот. Якщо в відсотках, то десь сімдесят працівників на, на поточний час працюють у Харкові, а тридцять працівників у інших регіонах України. Є людина, яка добровільно мобілізувалася у Збройні Сили України у вересні минулого року. Була дуже такий кваліфікований співробітник. Вот. Ну, вона збирається повернутися після закінчення війни, вот, до нас. До речі, у нас в компанії люди теж працюють вже і по двадцять років, і по десять. Благо, що оцей костяк залишився, і ми друг з другом спілкуємося, обмінюємося, довіра оця залишилася, і от якось четвергам у нас проходять бухгалтерські клуби, на які завітають головні бухгалтери підприємств Харкова, де вони обговорюють різні питання щодо оподаткування, бухгалтерського обліку, судових справ.
Цей клуб вже існує більше двадцяти років, спілкуються між собою, діляться своїм досвідом. У двадцять третьому році, з початку року, ми повернулися, і з двадцять третього року, січня, ми відновили бухгалтерські клуби в цьому офісі. Мене звуть Долга Ольга Олександрівна, я керівник консультаційного відділу корпорації Global Consulting. Сьогодні будуть у нас новини, і також ми будемо розглядати заповнення форми двадцять О П П, відповідальність за неподачу форми двадцять О П П.
Дуже важливо, насправді дуже зараз непростий час для бухгалтерів, багато змін в законодавстві, багато змін в обліках, в документації. І, ну, часом буває так, що їм це вже важко за те, що є поточна робота, відстежувати. І от саме, е, ну, такі питання, вони приходять сюди до нас, Ольга Олександрівна готує матеріал, і вони обговорюють, справді, от кожен висловлює щось там, якісь проблеми в компанії наболілі, в кожного є якісь моменти, нюанси. Це обмін, е, дійсно унікальний обмін досвідом, тому що в кожного він, е, свій різний, вони з різних галузей, і виробництво, там, і будівництво, і ті сфера. Я Поляк Наталія, клієнт-менеджер.
Наші клієнти нас надихають. Ну, так само, як мене особисто надихають, наприклад, мій керівник і колеги. Перші дні повномасштабного, ну, було таке якесь, на певний час, чесно кажучи, провалля, але коли я побачила, як в таких нереальних умовах, коли там вимикали світло, все вимикали, не було інтернету, там не було зв'язку, вони працювали, вони продовжували працювати, не зупиняючись, бо вони знали, що їм треба виконати там свої обов'язки перед клієнтами, то ну, мене це справді вразило і надихнуло.
Це моє рідне місто, тому це мене, мене тримає. Тут я народилася, виросла, пройшло моє дитинство, народилася дитина, працюю, ну і сподіваюсь, буду далі працювати.
Поставила такі червоні прапорці, при яких би умовах би я би уїхала, би покинула би Харків. От і завдяки все-таки Збройним силам України ще ці умови, ну, якось <laughs> не підійшли, вони дуже близько, тому ми залишаємося тут. І навіть так у мене є діти, і маленька, яка вчиться у школі онлайн, і два рази офлайн, і старшой, да, він з особливими потребами, але він два роки, з особлив... хлопчик з особливими потребами працює тут у Харкові. До речі, перейшла на українську мову. <laughs> Боже, а як воно, як воно ж буде? А зараз дивишся, і ти балакаєш, і люди навколо балакають, і дитина твоя балакає.
Я весь час в Харкові, я маю сина, який з перших днів повномасштабки він воює. І ну, я просто ну, на моральному рівні не можу залишити, переїхати в якесь більш безпечне місце, ну, тому що він, він у війську. Ну, він був звичайним студентом, вчився на денній формі навчання, і це був його такий поклик. Він двадцять шостого лютого він пішов у військкомат і служить у Нацгвардії, він на передовій. Коли приїжджає, там кожного, кожного разу щось готуєш, якісь смаколики для нього, для його побратимів, щоб він подивився. І йду плести з дівчатами сітки. Це вже так, ну, коли хтось приїжджає, якісь іноземці, да, і дивляться, як от, ну, дивуються, як ми тут взагалі живемо, але ж ну, людина, вона так пристосована. Вона налаштовується, <laughs> психіка, вона така штука гнучка. То пристосовуєшся, це якби вже стає частиною свого життя.
Міста без людей не буде, і людей без міста не буде. Тобто це взаємозв'язок.